У дві тисячі двадцять першому йому було двадцять.
Обмежена, розмір якої становить великий розмір, визначити
За плечима лише середня школа і підробітки на місцевому речовому ринку.
Він <clears throat> працював з мамою на ринку, заробляв якісь певні кошти, але він батько почав йому дорікати про те, що ти якийсь не такий і ти не досягнеш нічого в житті. І він нічого кращого не придумав, як <clears throat> почати спробувати заробити якусь копійку на продажі наркотиків.
Постачальника наркотиків розшукав через відомий месенджер. Придбані у того П В П та амфетамін наступного ж дня поніс розкладати по Хмельницькому. Підозрілого хлопця, що порпався у ґрунті, чотирнадцятого квітня помітили патрульні і при спробі утекти затримали. Під час обшуку у нього знайшли сімнадцять згортків та п'ятнадцять пластикових колб із психотропними речовинами. Хмельницький міськрайонний суд визнав юнака винним у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту психотропної, особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах та у її незаконному збуті, і призначив покарання п'ять років в'язниці зі звільненням від реального відбування з випробуванням на три іспитових роки. Утім, прокурор окружної прокуратури міста Хмельницького, який оскаржив вирок, вважає, що для обвинуваченого у цій справі має бути суворіше покарання. Шість років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це мінімальна межа санкцій інкримінованої йому статті. На думку правоохоронця, позитивні характеристики молодого чоловіка, перша судимість, його щире каяття, сприяння слідству давали підстави суду призначити саме таке, проте ніяк не менше покарання. Прокурор обласної прокуратури Володимир Павлишин апеляційну скаргу колеги підтримав частково. Погодився, місцевий суд неправильно застосував закон України про кримінальну відповідальність, але достатнім вважає покарання у три роки ув'язнення без конфіскації майна.
Вважаю, що у суду було достатньо підстав для призначення обвинуваченому покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ятої у виді трьох років позбавлення волі. При цьому, на мою думку, судом необґрунтовано застосовано положення статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України і як наслідок допущено неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність, оскільки, звільнивши обвинуваченого від відбування покарання з випробуванням, на мою думку, це жодним чином не буде сприяти в подальшому його виправленню з урахуванням тяжкості злочину, наслідків, які могли настати, а також особи обвинуваченого.
Відхилити апеляцію прокурора і залишити вирок суду першої інстанції в силі просить захист. Молодий чоловік запевняє, що змінився. Повернувся до роботи на ринку і зараз точно б не спокусився на легкі гроші з наркотиків.
Я щиро розкаюсь своєму вчинку, я розумію, що я вчинив погано і це осознаю. Обіцяю цим більше не займатися. Я прошу, будь ласка, залишити вирок без змін.
Призначення обвинуваченому покарання нижчого від найнижчої межі і звільнення від його відбування не відповідає тяжкості злочину та особі обвинуваченого позаяк за м'яке. ХАС погоджується з доводами апеляційної скарги прокурора. Скасовує вирок в частині призначеного покарання і замість умовних п'яти років присуджує реальних шість з конфіскацією майна. Колегія суддів звертає увагу, що судом першої інстанції при призначенні покарання обвинуваченому не враховано, що останній вчинив тяжкий злочин, спрямований на розповсюдження у суспільстві наркотичних засобів у великих розмірах з метою отримати дохід легким шляхом. При цьому серед покупців цієї речовини могли бути і неповнолітні особи.
Досудовим розслідуванням не встановлено осіб, у яких він придбав психотропні речовини. Обвинувачений визнав вину після його затримання під час безпосереднього скоєння злочину разом з розфасованою наркотичною речовиною, що вказує на антисоціальну поведінку та його небезпечність для суспільства. З вироку Хмельницького апеляційного суду.